Нас вигрузили і все, і лишили нас самих. Вже не було охрани з нами, не було.
На природі тоді, так?
Так, на тому березі.
Там будівель ніяких не було.
Не було нічого. Тільки берег такий високий трохи, о, а тут вода. Досить того, що ми чуємо, вовки виють і медведі ревуть, і все вже. Казав нам, що повеземо вас на білі медведі. Ми вирішили, що нас медведі пороздирають тут. І люди стали плакати. Ну, я на всіх не дивилася, а ми то з мамою, то я знаю, що точно плакали. Але плакали люди, не тільки ми, бо було багато. О. І сама перша до нас підійшла німкеня дівчина, Ірина називалася. І підійшла і каже: не плачте, вас привезли, уже ми є, ми вже вам барак побудували. А як нас привезли, то нікого не було. О, і вона стала нас розраджувати, стала ходити поміж люди, стала розказувати. І досить того, що вже трошки люди успокоїлися. Потім приїхав трактор з такими великими санами, а ті сани з круглого дерева, ті, як то вони ще називають, що їдуть, і кругле дерево поперек. Ну, і то кілька навіть раз приїжджав з тими санами, поки нас всіх перевіз. Ну, і як нас везли, знаєте, людям було таке, що дали дещо взяти. Люди мали і крупу мішками, і муку мали, і постіль мали, і все. А ми мали, ну, дві подушки і перину. О, то так тими санами, тому що там болото, то інакше той трактор був такий згусеничний, невеликий. Якби інакше, то там би був втопився в тім болоті, то би ніяка машина би не їхала. А так нас тими санами привезли до того бараку. Ну, а барак недобудований ще, без вікон, без дверей. Ну, то, що чотири входи було до того бараку. Такі великі кімнати. І нас поселили 5 родин. В кожній родині було по 5 чоловік, тільки нас четверо.